Ми зараз проводимо командно-штабні навчання. Тобто думати за українську владу нам не потрібно. Це не українська влада проводить командно-штабні навчання. Все наше багатство – це е, якась невелика кількість відморожених людей, які, можливо, будуть воювати. Виходячи з цього, і потрібно будувати свої плани. Кілька десятків, сотень бійців. І е, по теперішніх часах це дуже велика сила. Чисельність бійців Хізбалі. Там три-чотири сотні людей. Е, чисельність бійців Талібанів сьогодні, які є серйозною загрозою для всіх цих. Ну, це кілька сотень чоловік, реально, ну, людей зі зброєю. Е, чисельність е, е, бійців, скажімо, в Хамасі, в ісламському джихаді. Дуже невеличка кількість людей. Тобто наявної кількості, навіть зараз наявної кількості людей достатньо для того, щоб будувати плани не тільки тактичні, але й стратегічні. Але й стратегічні плани. Тобто з цього треба виходити. Ми задали штучні рамки. Анексія Криму почалася, наші дії. Не потрібна ніяка координація з іншими. Ні з ким взагалі не потрібна. От координація повстанських підрозділів – це завдання другого етапу війни, якщо вона почалася, а далеко не першого. Тому ми повинні спрогнозувати на першому етапі нашої війни просту річ. Чим має займатися група в п'ять-десять чоловік в разі початку анексії Криму? Максимум насильства – це те, що повинна собі ставити завдання місцева влада.
Россияне должны четко понимать, что любая попытка малейшего насилия, волос упадет с головы украинца, сразу будут теракты в Москве. Можем открыть небольшой профессиональный секрет. Бесконтрольная раздача российских паспортов на Украине привела к тому, что в Москве и в других городах России уже находятся люди, которые в случае начала конфликта с российскими паспортами, с европейской внешностью, это не кавказцы, которые легко ловить милиции, начнут действовать. Вот. Второе. Европа тоже не сможет отсидеться. Группа из пяти человек должна сразу ударить в двух направлениях. В первую очередь по России, в вторую очередь по Европе. То есть сорвать трубопроводы. Трубопроводы, газопроводы, нефтепроводы и продуктопроводы. Это не сложно.
Так, я, я хочу от підкріпити цю думку, що, наприклад, будь-яка <clears throat> група в Івано-Франківську для того, щоб боротися з анексією Криму, їй зовсім не потрібно їхати в Крим.
Потрібно сперти торбу аміачної селітри в колгоспі, перемішати її з серебрянкою, виробити саморобний детонатор і розкопати газопровід найближчий. Газопроводи мають підриватися, і це важливо, на західному кордоні України. А залізниця має підриватися на східному кордоні України.
Заставит население Украины и Европы поставить вопрос о скорейшем прекращении войны, а удар по экономическим вещам заставит задуматься те финансово-промышленные группировки по обеим сторонам Украины, слева и справа, на западе и на востоке, о том, что война экономически перестает быть очень, очень невыгодна, гораздо более невыгодна, чем они думали. Потому что одно дело, когда танк перестреливается с танком, и все смотрят об этом в новостях. Другое дело, когда страдают интересы крупного российского бизнеса в Крыму. А там их полно. Элитная недвижимость, заправки, объекты пятьсот тридцать промышленных предприятий, девяносто пять процентов которых принадлежат россиянам. Вот это вот нам нужно делать. Значит, еще раз подчеркну, любой конфликт в Крыму начнется с неприятностей для Европы и с больших проблем для Российской Федерации. Конкретно терактов, э, теракты не будут предприниматься против мирного населения, это сразу можно подчеркнуть. Там полно объектов, где люди, люди в погонах, которые давали присягу, знали, на что они шли, воевали в Чечне, в Грузии, убивали уже мирное население. Собираются делать это с украинским населением, они должны получить обратную реакцию.
В разі анексії Криму будь-яка активна група з будь-якої кількості чоловік повинна шукати можливість підриву комунікацій. Комунікації неможливо захистити по всій довжині. Ось чому саме комунікації. Комунікації в першу чергу. Неможливо охороняти газопровід по всій його довжині. Неможливо охороняти железку по всій її довжині. Неможливо охороняти е, лінію високовольтних, високовольтну лінію по всій її довжині. Тому це легкі об'єкти, і це об'єкти, удари по яким значно кращі, ніж, скажімо, підрив газопроводу – це значно краще, ніж підрив колони російських танків.
Не надо брать, искать где-то гранатомет, который трудно найти, попадать в российский танк и рисковать жизнью. Спили провод электропередач на границе Украины с, с Россией или Украины с Крымом. Взорви газопровод. Ты даже врага не увидишь лицом к лицу. С минимальными жертвами, потому что когда взрывается столб, не гибнет ни один человек, как вы понимаете. Не надо стрелять в военных, не надо гибнуть самому, не гибнут гражданские и так далее. То есть начнется все с э, подрыва коммуникации. Второе, что должна понимать группа из пяти человек, что нужно бить по российскому бизнесу. Списки э, интересантов и списки объектов этого бизнеса будут нами опубликовываться в дальнейшем методических материалах, в открытой прессе и так далее, чтобы все знали, какую, какую заправку можно взорвать.
Будь-яка група із п'яти-десяти чоловік, яка вирішила діяти безпосередньо на території Криму, повинна вирішити для себе два завдання – да? Зброї і грошей. Де брати зброю, де брати гроші.
Де найлегше взяти зброю в Криму? Є централізована база, яку легко купити за пару сот доларів в Києві, не в Криму. І легко купити в Києві централізована база власників мисливської зброї, в якій є адреса всіх тих людей, які одержали дозвіл на придбання і утримування мисливської гладкоствольної і нарізної зброї. І тому, безумовно, за зброєю йти треба на хату, а не на склад. Виставити хату значно легше, ніж виставити склад. Виставивши хату, ми одразу одержуємо ствол. Я вам скажу, що дробовик – це хорошо. В умовах міста, як відомо, один постріл картечю з дробовика – це вся обойма з П М, тільки швидше. А часто народ має нарізну зброю. Тобто ми вже маємо, виставивши одну хату, як правило, пару стволів ми вже маємо. І це добре. Оці от пару стволів достатньо вже для нападу на міліцейський патруль, скажімо, який приїде по виклику на цю саму хату. Ті, хто дають гроші на партизанську боротьбу, це проукраїнський бізнес, а ті, хто не дають, це антинародний бізнес. І ще Клаузевіц писав, що після початку війни, в разі окупації, мають бути знищені всі органи влади, які намагаються виконувати свої обов'язки. Після початку анексії Криму будь-який орган влади, який намагається виконувати свої обов'язки, є автоматично ворожим органом влади. Цілями партизанської війни будь-якої є найменше захищені цілі, в першу чергу. Правильно? Мають бути підірвані всі заправки, до яких вдасться дістатися. Мають обстрілюватися всі органи влади, до яких вдасться дістатися. Бізнес має бути поділений на антиукраїнський і антинародний, безумовно, на всій території України, не тільки в Криму. Якщо група веде бойові дії в Криму, то, скажімо, вимагати фінансування своєї діяльності вона повинна з будь-якого бізнесу, який трапляється, не тільки в Криму, а будь-де.
Все это оговаривается не в том случае, что мы сейчас поедем в Крым и будем убивать ни в чем не повинных военнослужащих Российской Федерации или мирных, подрывать мирные заправки. Это в случае, если у нас уже отобрали кусок территории, и уже там происходит вооруженное насилие. Чем сильнее информационная война будет до начала конфликта, тем больше вероятность, что не будет горячей фазы конфликта. А вот. И, естественно, журналисты могут оказать неоценимую помощь, мы на них сильно надеемся.